Чи можна знайти високооплачувану роботу протягом двох місяців? Так, це можливо, але потрібно робити багато речей одночасно і системно. Перше. Треба підготувати резюме і коригувати його під кожну вакансію, на яку ви відгукуєтесь. Це не значить, що ви його повинні переробляти повністю, але треба, щоб воно відповідало вимогам, які вказані в опису вакансії. Пошук роботи. Треба шукати роботу як на доступних ресурсах, так і ті, які не виставлені в відкритому доступі. Співбесіда та мережа. Готуйтеся обов'язково до співбесід, розширюйте вашу мережу контактів, спілкуйтесь з потенційними роботодавцями. Оновлення навичок. Якщо ваші навички не відповідають вимогам ринку поточному, то це не призведе до, до успіху. Тому дивіться, що вимагає роботодавець від вас, додавайте ці навички, але не тільки в резюме, а й реально в професійну експертність вашу. Будьте гнучними, розгляньте можливість робити по контракту, на фрілансі, на віддаленні, на, частич, на часткову зайнятість. Ці всі моменти допоможуть вам знайти більш оплачувану роботу. Пам'ятайте, все можливо, але напряму все залежить від ваших дій. Дивіться курс «Кар'єра», який в мене в шапці профілю, посилання є. Він допоможе вам відповісти на ці питання. Бажаю успіху!